Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на друге лютого дві тисячі двадцять шостого року. Вночі вже відбувся молодик. Ой, не молодик, а повня. <laughs> Повня. Повня. Місяць вже йде на спад. Ну що ж, подивимось, який буде сьогодні день для нас. Карта дня нам на сьогодні. Ой, сімка посохів. На дні колоди помірність. <clears throat> Вогонь. Тож будемо обережні і уважні. Сімка посохів – це відстоювання своєї позиції. Того, що для вас має цінність, важливість, бо це моє. Бо я так хочу. Бо це моя правда, це мої кордони, це мої межі, це для мене важливо. Що ви відстоюєте, на чому, ну, це може бути в кожного щось своє, думку, кордони, ситуація, дітей, все, що завгодно, своє бачення. <clears throat> Але оце така позиція моє, це моє. На дні колоди у нас помірність. А помірність – це баланс, це я приймаю. Тобто ми були от в помірності, чекали, можливо, були в очікуванні, що приймуть, що, <clears throat> можливо, було так, якась пропозиція, суперечка чи якийсь конфлікт, і ви чекали. Або просто <clears throat> озвучили свої там бажання, свою думку, чи це була розмова, чи це дискусія. Тобто, бо помірність – це стан очікування. І сьогодні ми зрозуміли, що ніхто нас, ну, на компроміси не йдуть, наше бачення чи нашу думку не беруть до уваги, або починають переконувати, критикувати. І от все, проявляється така позиція. Ні, я не відступлюсь. Я тут сказав, озвучив, почекав, дав вам можливість прийняти це, чи обговорити, чи знайти компроміси. І все, я сказав, сказала своє бачення, своє положення, і я не відступлю. Тобто сьогодні вже проявляється енергія така впертості, наполегливості. Подивимось, що нам буде допомагати. Що нам допоможе не відступити? М-м.
П'ятірка посохів, знаєте, допоможе те, що вас будуть намагатись переконувати, чи критикувати, чи впливати, і оце дасть розуміння, що ні, я не поступлюсь. Для мене саме в дискусії ви зрозумієте цінність своїх переконань, важливість ваших переконань і їх відстоювати. Ну, такий день, знаєте, багато вогню. І п'ять – це така криза. Головне, тут не, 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 не потрібно встрявати, виясняти. Ну, почули думку, не, вони не згідні, добре, у мене є своя думка. Не треба виясняти відносини. Що буде заважати? Що нам буде заважати? О, зірковість. Не люблю, коли зірка в мінусовій позиції. <clears throat> Це така, ну, як егоїзм свого роду. А він буде, тому що, тому що не вірять, тому що критикують. І тільки я вірю в свою зірку, так? Тільки я вірю в те, <clears throat> що я відстоюю свої плани, в свої мрії. Ну, ми, звісно, що заховаємо зіроньку. Ну, напружений сьогодні день. <clears throat> Ну що ж, я бажаю нам мирного і спокійного дня, так, без вогню. Тримайте свої, всі вогонь і емоції під контролем, тому що тут ось вони виходять з-під контролю. Я бажаю легкого нам всім початку тижня, понеділка, гарного настрою, сили духу, сили волі і, звісно, що сонечка і любові нам в серці. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте свої відгуки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось ще, па-па.